Сьогодні день, правда? Гарно вам ча... Приємно вас всіх бачити знову. Яка це серія, я не пам'ятаю, ну, ну і ладно. Для чого мені пам'ятати, яка це зараз серія? Так от, минулі серії. Ну, я точно зроблю тижневий звіт по факту. І там буде написано все, що я бачу. Все, що ви написали, я це зроблю в, ну, в кінці тижня, якщо це стопа, то це яка часи. Ну, я перегляну, ну. Боже. Та ти не лякай так. А що мене тут? А, кущі всі поламав до вас. Ну, чортів, мені вони треба. Ні, це дерево мені заважає мою расі. О, ні, я ненавиджу такі дерева. Ось чому. Ось друга причина. Чому я ненавиджу дуб. Ну, дерево. Дуб. Е, все, я втікаю. Намек понял. Все, ми спимо, чекаємо ранок. Добрий ранок, Україно. Поняв, я зараз можу вибити тризубець. Тризуб.
А може деякі спитаються, чому я не знімаю? То... М- Слава, в мене бу- ну, я там все розказував в відео. Якщо ви не дивилися, будь ласка, подивіться в то відео. Ну, подивіться, я прийду і все, і вам кінець. Па-па! Ну, але якщо чесно, це просто була бомбежка один раз, а потім другий раз, і все там просто кукуху, та все. Я сюди, я оттуда поїхав. Ну, свинка, ну, ой-ой. Піш. Ви за мною. Ой-ой. Давай, свинка, та пішли. Які пішли, попливли, блін. Я особо плавати не вмів в реальному житті. Яке ти тупе. Все. Ось поводок знадобився. Може мені до рятувальника піти? <laughs> Ладно, я і так не хочу до рятувальника. З мене рятувальник так собі. Але щоб врятувати в Майнкрафті чиюсь свиню, це легко. Десь п'ять тут не було. Ну ладно. Жарти в сторону. Я думаю, багато хто знає, що ми маємо зараз робити. Ну, це треба подивитися минулу серію. Ну, позаминулу. Не знаю. Йой! Я не знав, що це. Ну ладно, я зато відкрию собі шахту назад. Так, туди, якщо навіть хтось залізе, то хто це може залізти? М-м-м.
Треба, що тут якісь мають бути двері птині. Виглядає странно. Тварини хай сюди лазять, мені все рівно. Прямо на стежці. Дякую. Дя, дякую я тобі же тобі. Я же дякую тобі, я тобі. Дякувати я же буду тільки ж тобі, тобі. Тут. На співака мені не треба йти, я не вмію співати, чесно. Я не вмію рятувати нормально. Я ніколи не рятував нікого, хіба що в Майнкрафті свиню рятував. <laughs> Тільки що. Досить досвід твій роботи. Якщо це, то, то буде шахта. Шахта, якщо буде висока, ну, бачите ви по цьому потолку, це буде шахта. Я вам ще раз повторю. Якщо ви трохи глухі, тупі, я не знаю, хто іще, ким ви ще можете бути. Будь ласка, зрозумійте мене, це все для того, щоб зробити спокійну шахту. Якщо чесно, я зараз хочу просто зробити тут нормальний забор. Більш-менш. Ну, землю, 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 землю. Ділянку хоча б треба зробити рівно. Там, де буде шахта. Ну, я думаю, в принципі, що нам через один блок хватить, щоб воно не було таким широким. Я відгадав, що вона зараз зламається. Знаєте, я пересказую майбутнє. Я, я знав, що ось прямо на цьому моменті сокира зламається. І вона на цьому моменті зламалася, на жаль.
Ну, так от. Ми, в принципі, вже вхід побудували. Почекай. Ну так от. В шахту. Ну, коротше, доки я не буду знімати фіта, ні, я зараз ще буду знімати. Ну, коротше, я все буду проводити зйомки. Ну, я буду знімати все те, що я будую, старатися хоча б. Ну, але деколи я так буду сам будувати щось. Але я думаю, буду випускати вже по два відео, ну так трошечки, без десь колись. Бо скоро вже літні канікули. Ну, прям так, ну не прям, щоб скоро-скоро, але скоро вони будуть прям. Так трохи ще почекати треба, ну там місяців два треба почекати, то точно. Бо вас все рівно затримують там ще, ну, в червні. Вас мають затримати ще в червні, бо, типу, так. Ну, надіюсь, ну, ладно. Так, дайте я подивлюсь. Якась фігня получилась, ну ладно, надіюся, вам відео сподобалося. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І я вам нагадую, кожне відео приблизно під час кінця цього відео я вам нагадую. Так, зараз зайду в дім тоді вже. Так от, я вам нагадую, що треба подивитися. Тися. Вам, ну, типу, вам, вам треба обов'язково, ну, подивитися відео, ну, якщо я там щось побачив, то ще я не побачив, то значить я трохи сліпий. Ну, буду уважний. Ну, надіюся, вам відео сподобається. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!